Друзі, я вас вітаю і запрошую прогулятися разом зі мною околицями Одеси. У старовинному, дуже красивому центрі міста я вже була раніше. А в цьому році ми зупинилися у передмісті. Ми багато гуляли затишними вуличками, і я була просто в захваті. Тут біля кожного будинку справжні маленькі острівці краси. Оскільки більшість дворів викладена бруківкою, одесити вигадали чудовий спосіб прикрасити простір. Вони розміщують квіти у кашпо та вазонах.
Очітки, кактуси. Да, так и делаю. Статуеточки. Бачите? Пеларгоні, бачиш, нема сонця, і вони без квітів. Море.
Дуже багато хвойних рослин, троянд і скрізь деревоподібні гібіскуси з рожевими, бусковими та білими квітами. Тільки в Одесі можна побачити пропозицію відпочити на такому стільці. Так приємно бачити, з якою любов'ю люди доглядають свої зелені куточки.